Всім привіт! Давайте подивимося, який буде ваш вересень. Нікого не загадуйте, просто подивимося, чим він вас порадує, можливо, на що звернути увагу. Які енергії в вас будуть в вересні місяці? Які енергії? Сонце. Ну, я вас поздравляю. Знаєте, у вас буде і піднесений настрій, і у вас буде щось вдаватися. Знаєте, така біла полоса почнеться у вас в вересні. В вересні в когось продовжиться літо. Можливо, ви десь поїдете на відпочинок. А чого би і ні? Якщо є можливість, їдьте. Прям тільки сказала, поїдете, зразу дорога намальована. Щось з вашого життя піде у вересні місяці. Ну, тут прям точно хтось поїде ще відпочивати, можливо, буде ще сонячна погода. Ми бачимо, які у нас кліматичні зараз переміни конкретні. Хтось, можливо, тут завершить якесь спілкування, якісь контракти, якусь роботу. Тут у вас переміни якісь, щось старе відпадає від вас, якісь контакти, друзі і так далі. Угу. Які енергії? Які енергії? Ну, енергії у вас, звісно, зайдуть в вересні місяці то, що починається школа, і оце знов соплі, плач, блін, опять ця <laughs> школа починається і так далі, і так далі. Да? Тобто, куди ж без цього? Ну, ваша тут задача, знаєте, тут прям йде мені з потоку, не налаштовувати себе, що, блядь, школа починається, опять цей дурдом, а навпаки стати підтримуючою мамою або татою для своїх дітей. І їм також нелегко. Задача підтримати, знайти правильне слово, не зайобуйте своїх дітей учобою. Більша половина інформації, яку дають в школі, вона їм не згодиться в їхньому житті. Да? Косинуси, котангенси і так далі, і так далі. Тобто станьте підтримуючою, розуміючою мамою, і тоді та, яка дає руку допомогу, яка допомагає десь, як треба включитися. Да, і ваша дитина, знаєте, нарешті відчує, блін, мама мене не замахує там вчись, вчись, вчись на одні дванадцятки, а прям мама включилася емоційна, яка підтримує, яка розуміє і яка пам'ятає, як її теж ця школа зайобувала. Тому карти говорять, що місяць почнеться, звичайно, більш-менш нормально. Тут якісь спілкування у вас з кимось завершиться, в когось все-таки буде якась поїздка, карта колісниці. Центр Вселенної будуть, звісно, ваші дітки, в кого вони є, в кого вони малолітні, йдуть в школу, там, в університет, інститути. Можливо, ви будете свою дитину відвозити на навчання, тут як варіант. Хорошо, а загальний фон по енергії? Ну, сила, сила. Тобто все, що вам треба, які справи вирішити в вересні місяці, вам це під силу. Вам це під силу. Тобто не накручуйте себе і пам'ятайте звичайне правило, як ми себе налаштовуємо, так воно у нас і проходить. От в мене теж включається, блядь, опять школа. Но від того, якщо я зміню своє відношення до цього початку, Так і задасться місяць. Програмуйте себе на позитив. О, блін, школа починається, супер, я трошки буду вільніша від дітей. Тобто в будь-чому шукайте якийсь позитив і концентруйтеся на позитиві. Концентруйтесь на позитиві. Да. Хорошо, давайте. Що вересень місяць вам принесе в темі реалізації роботи? Що принесе в реалізації в роботі? Ой, щось ви тут в мене подустали. Подзаїбались ви в мене, да? Я своїм французьким нікуди. Тут хтось в мене буде здавати урок в робочій сфері, хтось тут буде йти крізь страхи, вилазити з своїх ограничень, своєї тюрми, буде вилазити, брати роботу, проекти в свої руки, і ви тут будете для когось навіть наставником, вести за собою людей. Сядете на телефон і нарешті будете комунікувати з людьми. Це для тих, хто працює сам на себе, ви тут будете якусь трансформацію проходити в робочій сфері, хто сам на себе працює. Хто працює в наймі, тут можливе звільнення, і ви скажете: все, я пішла сама на себе працювати, тому що там, де я працюю, я чахну. Тобто нема ніякого росту, реалізації, фінансів і так далі. Тут хтось буде звільнятися в вересні місяці. Хорошо, а хто не планує звільнятися, що вас буде чекати? А вас все рівно буде завершення якесь чекати, карта світу. Можливо, ви звідкись приїжджаєте додому, можливо, ви навпаки їдете там за кордон на роботу, не знаю. Тут у вас трансформація в робочій сфері, хто в наймі, тому що там п'ятерка пентаклей, хто працює в наймі, тут може ваша фірма закриється, може ваша посада скоротиться. Тут вас випихають в одиночество для того, щоб ви прийшли, можливо, в когось свою місію, блог свій вести. Хтось вже, хто веде блоги, можливо, в місії своїй працює. Місія в кожного своя. Бути класним перукарем – це теж місія. Ви тут будете проходити урок, вам буде страшно, ви будете ходити на якісь курси, підвищувати свою кваліфікацію, боротися зі своїми страхами. Но ваш головний урок в робочій сфері – стати імператором, керівником. Хтось буде, можливо, якісь курси запускати, проекти. Тут тим, хто в наймі, не тупити, а шукати варіанти, де я можу далі реалізовуватись, де б я хотіла реалізовуватись, що мені взагалі нравиться. Може, я бухгалтер, а я люблю, там, не знаю, тортики пекти. Чому з свого хобі не зробити свою роботу? Хорошо, що по грошах вас буде чекати? Що по грошах вас буде чекати в вересні місяці? Давайте розб'ємо на два варіанти. Той, хто в наймі сидить, що вас чекає по грошах, і той, хто сам на себе працює, що вас буде чекати по грошах. Хто в наймі? Імператриця і розчарування. Ну от, хочете ви того чи не хочете, тут у вас будуть якісь розчарування, про що нам і сказала п'ятерка пентаклей, тут у вас якась перетурбація буде. І в ітогі що буде?
Ну, тут у вас завершення якесь. Можливо, це розклад не для всіх. Прийдете навіть, можливо, до мене, до Верховної Жриці на розклад, що там в мене за звіздець відбувається. Комусь чітко говорять, в тебе відкриваються здібності, ти навчилась робити розклади, виходь в блог і заявляй про себе в світ. Розчарування, сльози, а дайте нам пентакліву карту. Ну, тут якась начальниця, можливо, колега вас витурить, підставить і так далі на роботі. Ваша задача привести своє життя в баланс відносно робочої сфери. Ну, тут уход, тут всі карти про уход. Добре, що по фінансах? Карта повішеного. Будуть обмежувати вас в фінансах, тому що ви не там, де ви маєте бути. В итоге одні розчарування. Фінанси будуть, але вам обріжуть фінанси, так як тут зачіску, тобто врізані фінанси. Вже готуйтеся, можливо, в когось це затягнеться на кінець місяця, ну ця ситуація влітає там у вас в пространстві на робочому місці. Відкладайте, менше тратьте на херню всяку, відкладайте собі подушку безпеки з того, що вам там будуть виплачувати. Відпускні і так далі, і так далі. Розрахункові будуть, але ви маєте далі думати, куди ви йдете. Той, хто працює сам на себе, що вас по фінансах буде чекати цього місяця? Двойка пентаклей, договори, робота буде, замовлення буде, десь трошки ви подустанете, скажете, я втомилася, можливо, комусь треба відпочинок взяти, перерву, отпуск собі організувати. Но карта звізда говорить те, що, ну, вам буде вистачати, замовлення будуть, контракти будуть, щось нове ви будете все-таки запускати, щось закривати, щось запускати. Хорошо, по пентаклях дайте нам конкретику. Ви тут будете якийсь новий проєкт запускати, і там будуть ваші фінанси. Да, те, що там в минулому ви робили, не працює. Щось ви будете міняти. Щось будете міняти в структурі, в проєкті, в підходах. Тут у вас буде така трансформація в позитив. Щось нового, нових якихось бачень, ізюмінок, рубрик, не знаю, проєктів ви маєте тут запускати. Добре, по пентаклях дайте нам конкретно, що буде. Ну, спілкування буде. Уважно дивіться, з ким ви працюєте. Тут вилізуть якісь, можливо, конкуренти, а можливо, ваші якісь там люди, колеги, з ким ви співпрацюєте, хочуть ваше. Ви його болтаєте наліво-направо про свої плани, хтось реалізовується вмісто вас. Поки ви сидите, сумніваєтесь, хтось бере і робить. Зверніть увагу, що є якісь лжиці в вашому просторі. І итог, що по фінансах, Ну, по фінансах, якщо ви підете в новизну, якщо ви додасте якихось нових проєктів, візьмете відповідальність за нові проєкти, будуть нові шанси і буде дев'ятка пентаклей. Но це буде для сміливих. Ті, хто буде сидіти, тупити, тормозити, я боюсь, я не знаю, ну, так і будете по фінансах розчаровані. Тобто задача вірити в себе і так далі. Хорошо, що чекає вас, які енергії будуть переміни в любовній темі? Хто одинокий, що вас буде чекати в любовній темі, хто одинокий і хто в парі. Хто одинокий, що вас буде чекати в любовній темі? Тут у вас буде якийсь мужчина проявлятися ваш простір, але будьте уважним, тут буде ваш урок від диявола. Тобто якийсь, можливо, мужчина харизматичний, запальний, буде вам баки забивати, але ваша задача розпізнати це і отшити його. Тобто це ви здаєте екзамен в диявола. Це ваша провірка, чи ви усвоїли свої уроки в любовній темі. Хтось їх здасть, а хтось піде на ті самі граблі. Це ваша відповідальність. Хто в парі, що вас буде чекати в любовній темі? Якщо ви посварилися або було якийсь такий, знаєте, холод в партнерстві, ви примиритеся, дуже гарні перспективи. Маніпуляції з вашої пари підуть. Якщо були треті лиця в вашій парі, також тут підуть. Тут буде у вас гармонізація ваших стосунків, гармонізація ваших стосунків. Туз кубків, тройка жезлів, у вас буде зближення, більше часу будете разом проводити, тут у вас налагоджуються стосунки. Той, хто включається, і той, хто щось робить для того, щоб їх наладити. Хто живе з аб'юзером і думає, що подивиться розклад і все зміниться, ні, це так не працює. Тобто той, хто працює, тому що карта роботи, хто працював над собою, над стосунками в парі, якщо ви цим працювали, над цим працювали, тут будуть класні переміни. Хорошо, і давайте підказку на вересень місяць для всіх. Підказка на вересень місяць для всіх. Підказка від вищих сил на вересень місяць. Яка підказка від вищих сил? Підказка та, що ви в багатьох своїх справах, в будь-яких сферах вашого життя, ви свої медалі заробляєте для своїх батьків. Чи це бізнес, чи це робота, чи це якась медійність, чи це любовна тема. Ви це заслуговуєте для своїх батьків. Іншими словами, ви хочете стати молодець, молодцом, і щоб ваші батьки вас похвалили. І поки ви цим займаєтеся, ви не живете своє життя. От ваша задача зупинитися в вересні місяці, проаналізувати, комусь треба копнути родові історії, програми, своє дитинство, перестати заслуговувати любов батьків, визнання, признання їх і Це ви маєте трансформувати в собі, бо так само і в партнерстві зі своїм партнером ви заслуговуєте любов, і на роботі так само ви вислуговуєтеся, щоб мене похвалили. От ваша задача зупинитися і не заслуговувати любов, бути тут і зараз, і дозволити собі жити своє життя, а не продовжувати життя батьків і предків. Тут вищі сили кажуть вам, зверніть увагу на це, пропрацюйте, вам маса енергії повернеться, і ви на цьому зможете будувати і особисте життя, і реалізацію свою. Да, отут все вам вищі сили говорять, що багато ключів для твого покращення життя, того, чого ти хочеш, лежать в родових історіях. В родових історіях, оцих, як ти копнеш глибше, сама чи з кимось, отам ключі, підказки для твоєї реалізації, в першу чергу, королева Пентаклій, для чоловіків король Пентаклій. Отут твоє бабло, поки ти заслуговуєш з клієнтами, з проєктами, там, і так далі, і так далі, ти заслуговуєш, ти, типа, я не цінна зсередини, я ще не до. От ти маєш свою самооцінку підвищити і відліпитись від родових сценаріїв. Не знаю, тема фонить два тижні. <laughs> Цілий тиждень фонить родові сценарії. Да. Для одиноких ти повинна стати королевою Пентаклі, і тоді на твою енергію самодостатньості, я вже самодостатня, цілісна, прийде король Пентаклій. Тут в когось буде зустріч. Отам ішов король жезлів, а тут вийшов король Пентаклій. Тобто це провірка ваша буде. От для одиноких зустрінете такого ж мужчину, зрілого і мужчину, який самодостатній. Вот. Те саме і в парі, якщо ви в парі, чоловік ваш стане більш заробляти, коли ви вийдете з позиції маленької дівчинки, яка заслуговує любов своїх батьків. І ваші фінанси закладені, там з найму тяжко, страшно піти, а ви хочете гроші. От якщо ви хочете гроші, хочете реалізації, хочете інший рівень доходу, вам треба йти з найму і думати, чим я корисна людям і як мені це монетизувати. Оце про відповідальність і про доросле життя. А хто сидить в наймі, це я боюся піти від мами психологічно. Отут вам конкретно дали вищі сили підказку, що твої фінанси отут в родових історіях, сценаріях, і також любовна тема. Тут перегукується, твій партнер стане більше заробляти, ти будеш своєю справою займатися, і тоді буде все в ажурі, десятка пентаклів, і тоді буде изобилие. Отаку підказку дають. Мішала, мішала, все рівно. Творчість, кажуть, для дівчат і для хлопців, в творчості ти знайдеш себе.
Ну, ти стоїш зараз на виборі, а мені це надо, не надо. Твоя задача діяти. Основна підказка на вересень: твоя задача діяти і не стояти на місці, і не боятися починати нове своє життя, нові проекти і так далі, і так далі. В когось нові стосунки. Ось такі рекомендації дали вам вищі сили. Пишіть в коментарях, чи приймаєте такий прогноз на вересень. Які ще прогнози вас цікавлять на вересень, пишіть в коментарях, я буду вільна, зніму для вас.